Огляд одноповерхового будинку в селі Віта Поштова, 102 квадратних метра на ділянці 5 соток землі. Заходимо, показуємо. Так, тут будуть вхідні двері, тут буде залита бетонний ганок. Зараз тут будівельні роботи йдуть, зальємо, покажу далі. Так, заходимо всередину. Значить, в нас тут прихожа. Направо у нас топочна. Зразу скажу, направо у нас, по праву сторону у нас всі нежитлові приміщення, по ліву житлові. І там кухня-вітальня. Все зараз покажу. Так, топочна. Це каналізаційні виходи. Є віконечко. Проходимо далі. Це в нас без вікон, це в нас гардеробна. Проходимо далі. Це ми все йдемо по праву сторону. І тут санвузол. Значить, у нас тут іде вентканал 1, 2, 3. Каналізаційні виходи, три штучки. Є віконечко. Висота цієї сторони 2,60. І по фронтону воно буде підніматись, і там приблизно буде висота 3,40. Ну, ви зрозуміли, отак от буде йти дах. Одна сторона нижча, інша вища. Да, то комен. Так, повертаємось в коридор. Ми звідти заходили в будинок, показував вам ліву сторону, якщо звідти дивитись. Це не житлові були, а зараз будуть житлові. Значить, зайшли і перша кімната. Перша кімната, так само сторона 2,60. Тут десь 3,40 буде. Є віконечко. Ось так виглядає. Там армопояс над вікном. Перемички ми заливаємо, бачите, там армопояс іде і зразу в перемичку. Так, і друга кімната. Це перша була кімната, це друга кімната, також житлова кімната. Все так само. Є віконечко. Так, і наше останнє приміщення — це кухня-вітальня. Значить, ми заходили звідти, показав вам з цієї сторони топочну, гардеробну, санвузол. З цієї сторони, значить, одна кімната і друга кімната. І заходимо в кухню-вітальню. Значить, і бачимо, кухня-вітальня у нас має 42 квадратних метра. Друге світло є. Це буде вихід на терасу з цієї сторони. Тут плануються кухонні меблі з цієї сторони. Ось показую. У нас там закладна для каналізації. Віконечко є.
І ще є, буде вихід на терасу. Ось така велика кімната. Її можна зонувати. Там, наприклад, тут стіл обідній поставити, тут з цієї однозначно буде сторони кухонні меблі. Там можна диван, телевізор, тут камін, ну як завгодно можна буде зробити. Так, і виходимо, ну тераси ще немає. Вона буде шириною, отут от буде ця сторона 3 метри і на всю чи ширину, чи довжину будинка, назвемо це на ширину правильно, і на 8 метрів. І буде отака от тут тераса забетонована. Так, це вже сусідній забор тут іде. Тут у нас трохи будівельних матеріалів, вагончиків. Це ми все приберемо. Тут оця от сторона майже 7 метрів, там 6 з чимось. І отакий задній дворик буде. Такі будинки ми вже реалізовували, можете подивитися в профілі, який у них буде дизайн. Він буде схожий на, ну, не то що схожий, він буде такий самий, як знайдете в профілі, такі одноповерхові будинки. У нас на цій вулиці вони реалізовані, тільки в кінці вулиці. Так, і заїзд до цього будинку, да, отут от хлопці роблять забор. І тут буде він аж туди, це все буде територія, там буде заїзд з вулиці асфальтованої до цього будинку. Там ми також забетонуємо, буду показувати. Кому буде цікаво придбати будинок, це на продаж 102 квадратних метра, ділянка 5 соток, Віта Поштова, одноповерховий будинок. Звертайтесь, пишіть до мене, можна сюди писати, можна в Телеграм писати.